Поки більшість трейдерів і маркетмейкерів насолоджуються святами, у фоновому режимі відбувається кілька надзвичайно важливих макроекономічних і криптоспецифічних подій, про які ми повинні поговорити просто зараз. Один із цих розвитків, якщо його дійсно ігнорувати, у найгіршому випадку може призвести до того, що ви просто втратите весь свій капітал. Тому обов'язково дивіться це відео від початку до кінця, ви не захочете цього пропустити. І на цій ноті щиро вітаю вас знову на моєму каналі. Мене звати Наталя. Я щодня приношу тобі найсвіжіший контент про криптовалюти. Підписуйся на мій канал, вмикай дзвіночок і, будь ласка, постав лайк. Тож перед тим, як ми сьогодні почнемо, хочу ще раз побажати вам веселого Різдва та гарних свят, а також, щоб ви могли спокійно і розслаблено насолодитися останніми днями року. Я думаю, після всіх випробувань, які приніс нам двадцять двадцять п'ятий рік, ми дійсно заслужили кілька спокійних днів. Тим не менш, навіть якщо за останні кілька днів, на щастя, майже не було волатильності, все ж відбулися деякі події, про які нам сьогодні потрібно поговорити. Але не хвилюйтеся, я, як завжди, буду максимально лаконічною. Якщо ви цінуєте те, що я завжди готова для вас навіть у святкові дні, і коли це потрібно, завжди знімаю відео, то мені, як завжди, буде дуже приємно, якщо ви знайдете одну-дві секунди, щоб поставити цьому відео вподобайку. А ще я дуже зрадію, якщо ви залишите кілька різдвяних привітань у коментарях. Навіть якщо мені іноді не вдається одразу відповісти на кожен коментар, я все одно можу вам пообіцяти, що дійсно читаю кожен ваш коментар і насправді дуже-дуже радію кожному з них. Щиро дякую кожному, хто цього року так чудово мене підтримував. Гаразд, досить довгих вступів. Давайте одразу перейдемо до огляду ціни біткоїна, яка зараз торгується на рівні майже вісімдесяти семи тисяч доларів. В цілому, з початку періоду відпусток ситуація майже не змінилася. Навіть невеликий памп, який ми сьогодні спостерігали, був повністю розпроданий якраз до відкриття американського ринку. І це попри те, що з макроекономічної точки зору надійшли досить хороші новини. Адже якщо ви вже давно на ринку або просто давно підписані на мій канал, то напевно вже чули про Cash and Carry Trade або так званий Yen Carry Trade. І також про те, що дуже багато людей насправді цього бояться. Простіше кажучи, як невелике нагадування, раніше можна було практично під нульові відсотки позичати гроші в єнах і потім вкладати ці кошти під вищі відсотки в доларові облігації або, наприклад, просто інвестувати на фондовому ринку. І саме так і робила величезна кількість людей. І чим вище зараз підвищує відсоткові ставки японський центральний банк, тим менш привабливим стає цей carry trade, і тим більше людей змушені просто продавати облігації та акції, щоб мати змогу повернути свої борги. Це просто як невелике підсумування. І справді, якраз вчасно до різдвяних свят ми отримали дуже приємний сюрприз з Японії, адже сьогодні там опублікували дані щодо інфляції, які виявилися не просто кращими за очікування, а значно кращими. І це сталося не через те, що за останні місяці не могли зібрати дані, а тому, що базова інфляція Core сі пі ей у річному вимірі знизилася з два цілих восьми десятих до двох цілих трьох десятих відсотка, хоча насправді очікували два цілих п'ять десятих відсотка, а загальна інфляція Headline Inflation навіть впала з двох цілих семи десятих до двох відсотків.
Тобто це два справді дуже хороші показники, що, звісно, особливо вигідно для стратегії Yen Carry Trade, адже саме інфляція була головною проблемою, через яку Банк Японії підвищив відсоткові ставки лише минулого тижня. І багато хто почав хвилюватися, що вони підвищуватимуть ставки ще сильніше та швидше. І навіть якщо це були лише дані за один місяць, це вже досить хороший знак того, що ми, можливо, не побачимо стільки підвищень ставок, як деякі учасники ринку вже побоювалися. І саме тому біткоін також досить добре відреагував на цю позитивну новину, навіть якщо весь цей підйом, як уже було сказано, знову був розпроданий. І тричі вгадайте, коли ж цей розпродаж знову почався. А саме точно під час відкриття ринку в США. Тобто дійсно хвилина в хвилину. Відбулося саме те, про що я вас попереджав у минулому відео. А саме те, що зараз ми все ще спостерігаємо таку закономірність, коли азійські ринки та ринки США виступають протилежними сторонами. Якщо, наприклад, цього разу США піднімають ринки, то Азія знову розпродає і навпаки. І це дійсно останніми тижнями завжди так і було. Якщо, наприклад, як сьогодні Азія піднімає ринок, то Нью-Йорк знову його розпродає. Останнім часом ми ще мали надію, що цю закономірність, можливо, вдасться зламати. Але я вже тоді вам казав, що одного дня для цього недостатньо і що нам потрібно спостерігати, чи дійсно тренд зможе бути зламаний, чого, на жаль, поки що не сталося. Але, звісно, я і надалі стежитиму за цим і буду вас інформувати. Але принаймні традиційні ринки наразі виглядають не так вже й погано. Адже якщо ми зараз подивимось на ес енд пі п'ятсот, то можна побачити, що сьогодні ми знову відкрилися на новому історичному максимумі. Ймовірно, це також через позитивні новини з Японії. І це, до речі, відбувається саме в той день, який, якщо говорити про потенційну Санта-Ралі, у середньому є найкращим днем взагалі. І це стосується не лише Санта-Ралі. Навіть якщо подивитися на весь рік, двадцять шосте грудня – це другий найкращий день за результативністю взагалі, і так триває з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Тобто зараз це, звісно, не конкретно для біткоїна, але принаймні для ес енд пі п'ятсот. І те, що він показує гарні результати, наразі вже є певною передумовою для того, щоб і крипторинки могли показувати гарні результати. Хоча, на жаль, вже не так, що біткоін автоматично зростає разом із традиційними ринками, якщо ті зростають. Але, на жаль, у зворотному напрямку кореляція досі дуже сильна. Тобто, якщо на традиційних ринках відбувається корекція, то біткоін коригується ще сильніше. Тому вже добре бачити, що принаймні традиційні ринки показують гарні результати, навіть якщо ми, на жаль, поки що не спостерігаємо жодних ознак Санта-Ралі на біткоїні. Але якщо тут щось зміниться, я, звісно, одразу повідомлю вам про це. А зараз давайте перейдемо до ще одного питання, а саме до дуже нагальної справи, про яку я обов'язково хочу з вами поговорити. Адже хакеру дійсно вдалося зламати онлайн-розширення додатку Trust Wallet, і він зміг викрасти загалом понад сім мільйонів доларів США у криптовалюті. Це означає, що якщо ви користуєтеся Trust Wallet, то ні в якому разі не можна здійснювати жодних транзакцій чи взаємодій із додатком, доки ви не оновите його до найновішої версії, в якій цю проблему вже виправлено. Це дійсно надзвичайно важливо.
Ви навіть не уявляєте, як швидко це може статися. Як багато з вас, хто давно зі мною, напевно, знають, у двадцять сімнадцятому році я втратив увесь свій портфель, тому що мене просто зламали, і я можу вам сказати, що це зовсім не було весело, навіть якщо на той момент у мене ще не було й близько стільки грошей, як зараз. Проте на той момент це все одно було фактично все, що я мав, тому це дійсно дуже боляче вдарило. І навіть якщо зараз не так багато можна зробити, якщо, наприклад, зламають Trust Wallet, все одно є кілька речей, які, на мою думку, завжди потрібно робити, наприклад, користуватися ві пі ен. І, на мою думку, це те, що я особисто завжди роблю з того часу, як мене зламали, щоб хоча б трохи ускладнити життя хакерам. Адже саме у сфері криптовалют надзвичайно важливо захищати себе настільки добре, наскільки це можливо, оскільки ви не є анонімними. І для всіх з вас, хто, можливо, зацікавлений у ві пі ен, але ще не має його, я залишила вам посилання на NordVPN в описі під відео, адже зараз у них дійсно класна різдвяна пропозиція. Замість одинадцяти євро дев'яносто п'ять ви платите лише два євро дев'яносто дев'ять на місяць або на кілька центів більше, якщо хочете додатковий захист, наприклад, від фішингових сайтів тощо. І ці кілька євро я особисто із задоволенням витрачаю на свій захист. Я залишила вам посилання на NordVPN, тому що сама користуюся NordVPN і дуже задоволена цим сервісом. Але, звісно, ви можете користуватися будь-яким іншим ві пі ен. Головне, дійсно користуйтеся якимось ві пі ен, поставтеся до цього серйозно і захищайте своє портфоліо настільки добре, наскільки це можливо. Але, думаю, досить поганих новин. Я хочу завершити це відео на позитивній ноті. Саме тому бажаю вам ще кілька чудових днів у цьому році. Підписуйтеся на канал, якщо ви ще цього не зробили, і тоді побачимося в наступному відео.